Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Спілкуємось з психологинею Наталею Федорук. Привіт, Наталочко.
Привіт, Таня.
Під час війни не виключенням розірвання стосунків є зрада, так? Часто таке трапляється, тому що дружина поїхала за кордон, чоловік залишився тут, вони порізно. Чому так трапляється? Чому зраджують?
Почала зі слів під час війни, але так якби в усі часи ми знаємо випадки, коли люди розходяться чи живуть разом, але хтось з них систематично чи один раз зраджував своєму партнерові, партнерці. На це є різні причини, ми зараз їх роз, проговоримо. Тільки для початку я хочу, щоб наші глядачі не приставали на чиюсь сторону, так? Бо чоловіки зразу за солідарність чоловічу, жінки, бідолашки, жертви, так, їм зраджують, бо переважно так повелося, що чоловіки по статистиці, за статистикою швидше е, зраджують. Е, обидвоє людей, які зійшлися, е, вони ж не планували зраджувати. От хіба це хворі стосунки тоді, хвора людина може таке планувати. Але е, щось пішло не так ще задовго до цього вчинку. І коли люди вибирають засуджувати, вони насправді не, за, не розбираються, що ж там було в історії. А зразу вже по факту, так, як наслідок засуджують. А тут варто розібратися.
Тобто, на твою думку, зрада – це є наслідок чогось?
Так, звичайно. Це, якщо ми говоримо про подружню зраду, це і наслідок.
Це не закладено.
Якщо ми говоримо про зраду батьківщині, так, то це є цілеспрямована <laughs> акція. Людина йде цим шляхом і е, наслідок зраджує, бо вона, вона і не планувала дотримуватись там якихось патріотичних, моральних е, цінностей. В подружній зраді це е, шлях двох, і хтось не витримує ті навантаження. Причин е, декілька є, можемо розглянути їх. Ну, давайте згадаємо, так, бо кожен з нас в шлюбі перебуває, ми знаємо історії інших людей. Двоє одружуються. Вони перші дні один на одного та не можуть очей звести. Це якщо в них не було тривалих стосунків до одруження. І це і нормально, там та, гормональний фон інший, там оцей квітково був цукерковий період триває. Це дуже гарно.
Але так тривати не може довго. Проходить час і з'являється рутина, з'являються буденні справи. Ну, не, неможливо так, щоб завжди свято, завжди квіти, завжди та, інтим. Є і інші е, задачі в кожної людини, є інші випробування, які треба проходити. І, відповідно, е, люди, які сходяться, вони не завжди зрілі. Ну, не побували в різних історіях життєвих, е, якщо ми говоримо про молодих людей. І приходить момент, е, знімаються оці окуляри, так, і ти бачиш людину справжню, така, яка вона є, вже без емоційного її сприйняття. Це не означає, що ти бачиш щось категорично інше, але е, ти побачив, що ця людина проявляє себе в цій ситуації так, а в цій по-іншому. Коли ти е, приніс зарплату додому, так, е, вона, можливо, в захопленні або з претензіями. Е, вона після народження дитини, можливо, змінила свій вигляд, так? Ти бачив її постійно доглянутою, з зачіскою, а тут вона втомлена, з синцями під очима, е, і більше уваги дитині приділяє. Е, і тому з'являються якісь такі, е, так би кожен недоотримує. У когось було якесь уявлення одне, а тут не так сталося. І тому десь починає людина сумніватися у своєму виборі. А якщо в історії е, є моменти, коли, е, ну, припустимо, чоловіка, він знає, що його тато не раз скакав гречку, так? І це якось ніби нормально сприймалося. Головне зберегти шлюб, а то, що я систематично так ходжу наліво, це нічого. Відповідно, в сина може закладатися така певна нормальність. Так нормально, мужики так роблять. Не дивлячись на те, що це, ну, взагалі ненормально, це не про сім'ю. Е, тому одна з причин, ага, тут якось стало вже нецікаво, який план, а як мій тато робив, та? Модель поведінки, і людина йде тим же шляхом. Е, інший варіант є, е, от, власне, я почала з того, що в кожного з нас є свої уявлення, хто що має дати в цей шлюб. В кожного з нас є свої потреби. От, от жінка, наприклад, вона хоче, щоб їй постійно й далі е, додавали е, компліментів, захоплювалась нею. А чоловік, ну, він вже так якби <laughs> завоював її, вже й не треба, <laughs> вже десь можна розслабитись. І вона так якби підв'язана під цю увагу, вона її недоотримує. Тому можуть піти та, якісь е, перші е, причини поглядань на сторону. Але е, все ще складніше. Буває, що ну, типово на що чоловік скаржиться, що вона мені набридла своїми претензіями, їй все не так. Що би я не зробив, як би я не старався, їй все не так. І вона, якщо раніше могла, ну, так би надути губи, так, то тепер навіть як гості прийдуть, вона все валить, вона мене принижує. І е, з нею неможливо домовитись. Але в мене, звичайно, є відповідальність перед сім'єю. Але я так не можу. Тому десь, е, ну, це не можна сказати, пішов, знайшов собі. Десь е, є ситуація, де він бачить іншу, яка до нього по-іншому ставиться, яка його цінує за те, що він робить, бо бачить його з іншої сторони. Причина, яка може бути в чоловіків, е, коли одружується дівчина, так, якщо це ще й вікова різниця, вона, звичайно, е, їй подобається цей чоловік, але він е, дорослішає, старіє, і він вже, ну, зрозуміло, що не такий є. А вона з молодої розквітає. І в неї, звичайно, тут залежно, що які в них внутрішньо є стосунки, якщо є повага, бо є вікові е, різниці великі, я знаю, подружні пари, але там настільки е, важливий є оцей е, момент, що ти мені дав, я настільки ціную це, я тобі вдячна і я тебе супроводжую у твоїй старості. Так? А є інші, коли е, мені цього мало. Я така амбітна, я це знецінюю, я хочу когось вже молодого, я вже це попробувала. Е, тому як така причина, так? Або жінка може скаржитись, от він був такий активний, коли ми е, разом лиш заводили стосунки, так? А тут вже він розслабився, він з пультом біля телевізора і з пивом, він вже, ну, ніяких не робить дій, ні, ні флірту ніякого зі мною. А я, а я так не можу, я творча людина, я хочу так, щоб було так, як коли ми зустрічались. Тобто це десь скарги, що він розслабився, він вже не такий романтичний. Бо, як кажуть, що жінка любить вухами, так? Е, ну, зради бувають е, довгі, довготривалі, бувають одиничні випадки. Це от якраз ці курортні романи, так? Це бувають моменти, коли, як то кажуть, по п'яній, і ніби це сталося випадково, але насправді, ну, випадковостей не буває. Людина вже десь підсвідомо була готова до цього вчинку, просто алкоголь чи там інші, інша речовина зняла цей бар'єр. Буває зрада як покарання. Ти мені, я тобі.
Або навіть ти мені не зраджував, але ти мене так пиляєш, на тобі. Так? І це теж виправдання, так якби своє, через те, що е, ти мене пиляєш.
Ну, от дуже дивно виходить, якщо чоловік чи, чи жінка, не має значення, зраджують, це ж не змінює ситуацію в сім'ї.
Угу.
Для чого тоді?
Для чого сім'я?
Ні, для чого тоді зрада?
Ну, ніхто і е, не думає щось змінювати.
Угу.
Е, розумієш, е, в кожного є уявлення сім'ї своє. І ми як формулюємо своє уявлення? На підставі тої сім'ї, з якої ми вийшли. Якщо ми бачили щось красиве, гарне, ми, відповідно, це хочемо перенести в свою сім'ю, примножити це. Якщо ми бачили нездорові стосунки між татом і мамою, дитина завжди мучиться. Е, а ще як вона стає розмінною монетою, і мама маніпулює, подивися, твій тато, бо ти такий, як тато. Чи, ну, різні історії не, негарні. То е, тут багато болю, і хоч не хоч, якщо вона не пропрацює це в собі, чи з психологом, чи сама, вона це переносить і підсвідомо завжди буде боятися цього в своїй сім'ї. Е, уявлення та в мене, що сім'я – це щось таке, ну, ми тимчасові тут. Ми створили цю сім'ю, ми відповідальні перед цими дітками, які в нас є. Та якби що ми їм дамо. І е, тут, ну, для мене було би питання, я не знаю, чи я би звинувачила. Я би почала думати, що в нас коли пішло не так, що хтось з нас отаке собі придумав. А є люди, в яких немає цієї цінності. Ну, ну одружилися, скільки в мене приходять клієнти. Ну, я не, не хотіла на ньому одружуватись, ну, але теж прийшов час, а ми з села, там, а що скажуть люди. Ну, та й нас звели. І ми живемо, і вона постійно бореться над тим, щоб змінює його. А він постійно, ну, як грав котика-мишку, тікає від неї. Вона пробує його до відповідальності, давай разом, давай, бо є дитина, е, і підтримати, і давай навчатися. В нього він далі молодий хлопець, який хоче з хлопцями гуляти і так далі. Тому е, в нього немає цього образу сім'ї, а вона дуже хоче цього.
Чи можна зраду поділити на моральну і на фізичну? От, наприклад, я дивлюся на якогось чоловіка і думаю, о, оцей би чоловік мені підійшов. Це можна вважати зрадою?
А, ні. Але є такі люди, в яких є от так свої рамки, які вважають, що е, так не може жінка на когось дивитися. Знову ж таки, цей погляд. Є погляд е, замилування, це красиво, і в тебе є очі, ти дивишся. Але є погляд пожадливий, та, я хочу цього, та, аж <laughs> слина виділяється. Це якби різні погляди. От навіть є таке поняття, як ем, ну, Еротичний журнал, де той же плейбой, як кажуть, так, ти дивишся на красиве тіло. Чи це є, відверто кажучи, різні порно.
Порно, так.
Це ж абсолютно зовсім інші відчуття. Тому е, тут ще залежить, як е, двоє ставляться до цього. Бо є таке, знаєш, ти не маєш права, а десь там я сам собі піддивлюсь. Оце вже не гарно. Це треба, про це треба говорити на етапі зустрічання. Як ти на це дивишся, як на це. Тому що в кожного є свої потреби, свої фантазії, але не кожен готовий в цьому зізнатися. Бо ми завжди боїмося, а що про мене подумає, що він скаже, а скаже, що я якась не така. У мене були на консультації людина, яка каже, він за кордоном довший час, я темпераментна жінка, мені дуже потрібен був хтось поряд, але щоб не зраджувати, вона переглядала фільми і собі, скажімо так, задовольняла свою потребу. Коли він приїхав за кордону, він подивився в історію переглядів, він був шокований, я, а, ти мені зрадила. Вона каже, ні, ні. Я, ну, вона не вважала це зрадою. Бо для неї фізично знайти когось, але для нього йому це було неприпустимо. Тому у кожного з нас є набір своїх цінностей, набір своїх поглядів, ми вважаємо так, а не інакше. А в іншої людини є свій набір. Для когось це неприпустимо, для когось інше. Тобто в кожного є якісь свої кордони. Тут треба це проговорювати. Але і важливо розуміти не тільки своє, а і іншу людину, що в неї може бути по-іншому. І проговорити, мені це неприємно, давай та будемо зідзвонюватися, давай та в якийсь інший спосіб.
Чи можна пробачити зраду?
Я думаю, що можна.
Як до цього йти і чи є якийсь шлях?
Е, ну, просто так по-християнськи, щирим серцем пробачити, я таку людину не зустрічала. З точки зору психології людини, е, зрада завжди викликає образу. Який би ти не був одухотворений, зрілий життям, життєвим досвідом. Це образливо, це боляче. Е, ну, в людини виникає точно якась емоція. Якщо не виникає, то питання, що з нею є. Якщо вона вже навіть до цього, їй все одно. <laughs> Так, може, тому і зрадили, бо їй на все все одно. Е, якщо це момент, коли двоє вибирають сім'ю, і так сталося. Е, у мене якийсь був життєвий випадок, і я це зробив чи зробила, але я пробач.
Я хочу якось це заладити, пробач, все, я все зрозумів. І можна потрошки так вертатись. Але варто зрозуміти, а чому ж це так сталося? Без цього не можна рухатись далі. Треба визнати десь свою неправоту в чомусь або надмірність. Бо переважно жінки надмірно, так, контролюючі. Ну, чоловіки цього не, лю- не, не люблять, звичайно, і ми не любимо, щоб нас контролювали, так? Десь переосмислити. І для себе чітко, якщо ми вибираємо сім'ю, зрозуміти, що для мене буде відкупом. От як він може відкупитися? Бо якщо цього відкупу нема, ну, наприклад, тепер він має е, якось е, хтось матеріальне, і для нього це буде компенсація. Це якщо для людини вона матеріальна, їй це важливо. Я не говорю, що це гарно чи не гарно. Просто є люди, яким та на цукерку, <laughs> пробач, на букет квітів, пробач. <laughs> Пробач, Тань. А, а для когось це е, окей, ти мені, я тобі. Такий відкуп буде, щоб в рівноправ'я. Або, ну, щоб ти побачив, як це боляче, так довести. Е, щось ви маєте придумати для себе, е, яким чином зараз чоловік має е, віддати. Тому що була причина болю. Далі дуже важливо, е, щоб ви все ж таки е, звернулись до спеціаліста або самі просто зробили ревізію своїх стосунків. Без розмов на цю тему, без, ну, звичайно, це боляче, це і тиск, і сльози, і так далі. Але якщо ви не проговорите, чому так сталося, ви завжди будете очікувати повторення, навіть його може не бути. Але постійно себе будете настроїти, от він знову не прийшов, от, ну там яка переписка, дивитися, такий контроль, це до безумства може дійти. Тому маєте домовитись, собі зізнатися, я пробачаю, але що він має зробити, щоб мені це було легше переварити?
І якщо цей відкуп має місце, наприклад, чоловік мені зрадив, купив мені автівку, я собі гонорово гарно їжджу на ній, і я пробачила, чи дає це йому право на наступний раз те саме зробити, просто купити щось інше?
Ну, тут залежно, які ваші стосунки, як ви хочете. Ну, є людина, яка каже, ну, найби вже зраджував, ну, але чого він йде з сім'ї?
Угу. Головне створити
Кожен погоджується на якісь умови, для кожного є норма своя. В мене є своя норма, в тебе своя. Ну, для мене це є ненормально, так? А для когось це є, ну, нехай, нехай так. Це маленька компенсація, зато я маю матеріальне благо.
або сім'ю.
Або сім'ю, попри людське око.
Чи є ось ці такі перші ознаки, перші дзвіночки, що жінка чи чоловік може задуматись над тим, що от наступний крок – це вже буде зрада?
Ми ніколи не можемо знати. І не варто навіть та, якось контролювати, підглядати. Стосунки – це про довіру. Ти або довіряєш, бо інакше ти завжди напружений і тривожний. І хоч не хоч, ти якимось чином людину, може, навіть підштовхнеш, бо вже надоїло, коли ти виносиш мозок. Е, є так якби особливості поведінки людини, е, яка має на стороні когось, чи яка заводить. Ну, по-перше, ще раз повторю, що зрада не буває просто так. Це завжди е, щось у подружжі пішло давно не так, що хтось уже душиться від цього, від цих стосунків, і як наслідок е, знаходиться хтось, хто може вдихнути життя е, в цю людину. Але ми можемо бачити, що людина почала е, собою займатися. Це не означає, що <laughs> всі, хто зараз собою займаються, та, я зараз не хочу, щоб наші глядачі почали швидко оглядати. О, ти щось так змінився. Весна, час змін. І час, до речі, різних <laughs> пригод. Е, природа пробуджується, так? Все набухає і цвіте. Е, так от, е, е, чоловіки і жінки, вони хочуть бути привабливими для когось. І, відповідно, вони... Е, Ну, жінки, нігтики, макіяж, та, можливо, дієта якась. Чоловіки також. Більше там парфумів, більш охайніше, так слідкують за цим. Для чого? Щоб сподобатись цій людині. Тому це один з варіантів, що... Е, що, що таке? <laughs> Та, є навіть на рахунок цього жарт. Е, Микола, ти куди? Та я йду на роботу, ну але чого труси зашиваєш? <laughs> Типу, було б і так добре, чого? Е, бо своя жінка так приймає і такою, як є. Е, жінка завжди це відчує. Та, є оце емоційне сприйняття на рівні відчуттів. Чоловік теж може щось е, запідозрити. Це, звичайно, е, ну, телефон. Цей телефон може брати з собою в ванну, в туалет, тому що хтось може написати, так? Це якийсь такий надмірний піднесений настрій, бажання догодити кожному члену сім'ї, такий піднесений. Ну, з однієї сторони, дуже цікаво дивитись на цих людей. Я думаю, ви теж зустрічали їх. Е, щось з людиною відбувається. А що відбувається? Е, просто вона почула про себе, що вона не скотина остання, що вона е, має гарні риси характеру, що вона робить добрі вчинки, що вона важлива для когось. Вона почула про себе іншу е, характеристику, ніж ту, коли вона приходить в свій дім, а в дім – це то місце, де ми справжні, де ми хочемо відпочити, де ми хочемо перезавантажитися.
Пережив... І з роботи додому, а там тебе бах-бах-бах, претензії постійні. Відповідно, звідси хочеться тікати. А куди тікати? До того, хто тебе прийме, таким, як ти є, бо побачив тебе іншу. Е, тому сукупність оцих всіх ознак може свідчити. Ну, звичайно, коли людина плутає ім'я <laughs> при е, інтимі, коли в сні там щось говорить, це теж причини, е, ознаки.
В сьогоденні, коли ми живемо, ну не ми з тобою, так, але є сім'ї, які живуть порізно, хтось за кордоном, хтось тут. Чи це пом'якшує зраду, чи ні? Ситуація, що вони нарізно.
Ну, це, це виправдання таке. Я сьогодні дивилась сторіс один з депутатів народних, який на війні, він розказує, як йому боляче дивитися на його побратимів, від яких ідуть дружини. І вони кажуть, ну він каже, що вони це роблять, вони живуть цим, що для тих, хто тут в тилу, і як руки опускаються робити це заради когось, коли ти розумієш, а вже нема заради когось, бо вона пішла. Е, ну, не витримують так люди е, цього випробування. Але ми не знаємо, які в них були стосунки до того. Не... Вона така скотина. Ми не знаємо, який був він тут. Його, йому честь і хвала за такий вчинок ціною свого життя. Але е, я не вірю в те, що люди тут так жили дуже добре, так? І відстань, і вони собі придумали, а, а не замотити нас з кимось щось. Або побачила друге краще, було з чим порівняти. Е, знову ж таки, йде момент віковий, коли е, криза віку, коли ти переоцінюєш, і найбільш таким, кажуть, е, кризовим періоду це є вік три роки шлюбу, коли, власне, цей період е, <laughs> замилування зникає, і переважно діти народжуються в цей момент, і багато таких з'являється нового, чого не було раніше. І вік сорок, коли людина цю позначку підходить до неї чи переходить. Хоч не хоч, вона задумається про своє життя і в тому числі про свою сім'ю. І маємо ці вислови, та, що е, сивина в бороду, біс в ребро. Чому? Тому що, це, якщо говорити про чоловіків, це вже людина, яка е, ще не стара, але е, вже так якби з досвідом життя, яка чітко аналізує, якщо взяти середнє якесь вісімдесят років чи сімдесят років життя чоловіків, а скільки мені залишилось? Я ж вже більшу частину прожив. А що далі? Так само?
А може ж по-іншому, особливо ще якщо приклади є якісь в компаніях. І тому це людину, та, вона хоче другої молодості. І вона пробує себе в чомусь. Тільки тут е, один момент, чи я це роблю е, таємно, чи я готовий взяти відповідальність і заявити про це, що я тебе відпускаю, і я хочу піти, відпусти мене.
От, власне, хочу тебе запитати, чи потрібно, якщо відбулася зрада, потрібно партнерові про це сказати? Чи якщо є шанс замовчати, то краще зробити так?
Ну, вибирає кожен сам, залежно, що ви хочете далі в цих стосунках. Якщо ви зрадили, і ви е, розумієте, та ні, це не то, що я хотів. Мені було боляче в моїх стосунках, я щось недоотримував чи недоотримувала. І я спробувала, чи спробував, а може мені, може, ні, стоп. Це не то, що я думав. Все ж таки цінніше то, що я надбав. Зараз мені треба попрацювати над своїми стосунками, ну, може, ми зараз вирішимо щось. Тоді питання, якщо ви вирішуєте свою сім'ю утримати, то повідомлення про це навряд чи <laughs> принесе, так, скріпить цю сім'ю.
Скріпить.
Тому е, переосмисліть, десь, звичайно, внутрішньо, ну, якесь пробачення на рівні, не знаю, духовному, що я, я таке зробив, зробила, але я переосмислила, я не хочу так. Тоді я вважаю, що не потрібно озвучувати.
Чи потрібно взагалі зберігати таку сім'ю? От, наприклад, жінці чоловік якої зраджує. Чи потрібна, потрібна така сім'я?
Дивіться, кожен сам має вирішити, чи йому потрібна ця сім'я. Тому що хтось є, що він готовий з цим миритися. А перебіситься, у мене такий, умовно, тато був, і я готова це терпіти. Кожен сам вирішує. Тут лише питання в тому, якщо тобі так нормально, щоб з тобою, то, будь ласка, не ний мені, не скаржся мені постійно, що як, який він, а яка я нещасна. Займись собою. До речі, це дуже важливо, коли ви щось дізнаєтесь таке, зайнятися собою. Ще більше зайнятися собою, а не ним чи нею. І я думаю, що не буде оцього такого страху, о Боже, мені можуть зрадити. Займіться своїм розвитком, своїм тілом, своєю освітою. Навчіться чогось нового. Просто відчуйте від життя, від інших сфер життя. Бо в нас так є, коли це сім'я, тоді все, це є я, я розчинилась. Я мама, я жінка, більше мене немає. Все, я собі не належу. Це, напевно, ну, не хочу сказати, що це українська модель, але так в нас повелося, що все.
А я є у себе, я є, умовно, і в цій сфері, я є і в цій, я є в контактах з подругами, я є в професійній діяльності, я у себе є. Так, а тут є мама, це, звичайно, левова частина моя і дружина. Але якщо я тільки в цьому, і в мене немає інших сфер, ну, ну це велика біда. Бо діти виросли, пішли. Ну, чоловік, припустимо, пішов вже туди, на відпочинок. А ти що? А ти відчуваєш цю самотність, одинокість. Тому займіться собою.
Дуже гарні поради. На цьому будемо завершувати. Дякую, Наталочко. Бережіть себе, будьте певні, що в вашому житті, незважаючи навіть на зраду, буде все гаразд. Побачимось.